Колега Руслани Писанки Єгор Гордєєв, чи не єдиним з її друзів, знав про важкий діагноз телеведучої та акторки, яка до самої смерті воліла не розголошувати подробиць про свою хворобу. Руслани Писанки не стало в липні 22-го року, передчасно пішла з життя через онкозахворювання. Єгор Гордєєв пояснив, чому вона приховувала навіть від друзів свій діагноз, а також згадав дзвінок від Руслани з Німеччини, після якого відчув, що як у кіно розлітаються вщент пазли. Про це детальніше ви дізнаєтесь в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. Єгор Гордєєв і Руслана Писанка працювали разом в програмі «Твій день». Гордєєв був керівником цього проекту, а Писанка – однією з ведучих. «Мені було дуже легко працювати з Русею», – згадує Єгор спільну роботу. «Вона була одним із найкращих наших гравців, з навпівподиху розуміла задачі, добре зналася на тому, як що працює на телебаченні. Я молодший за неї на років 15, але це не було жодним чином якоюсь перепоною для того, щоб ми співпрацювали як продюсер та ведуча. Вона дуже командний гравець. Ми купу всього не встигли, на жаль. Не допили, не договорили, не проговорили. Я знав правду про хворобу Руслани ще й тому, що міг трошки допомогти їм із чоловіком логістично під час перебування в Німеччині. Тому, власне, Руся мені і розповіла все. Але я дуже розумію і поважаю її бажання тримати це все в таємниці. А знаєте, нерідко оточуючі по-різному сприймають твоє горе, відповідає Єгор на запитання, чому Руслана не розповідала про свій діагноз. Інколи як своє, і самі того не бажаючи, висмоктують з тебе купу енергії. І якщо ці сили потрібні як ніколи тобі самій, то краще про це не говорити. Тому, думаю, вона прийняла дуже мудре і правильне рішення. Руся до останнього, навіть коли виходила в ефір на 2 хвилини, вже з лікарняної палати готувалася. І мало хто знав, які це були пекельні приготування, як їй було важко це робити фізично. Але вона робила і дарувала радість, свято та оптимізм. Гордєєв каже, що Писанка в кадрі проєктувала просто магнетичну енергію. Маленький приклад. Зйомка, на майданчику троє ведучих, але нічого не в'яжеться. Не можу пояснити, сценарно та редакторськи все грамотно, але не склеюється, немає хімії і не працює. І тоді я кажу: Русь, а спробуй просто вийти і різко зайти в кадр. Вона це робить і все налагоджується, розумієте? Згадуючи «Твій день», де працювали разом, Єгор зізнається, що жалкує про те, що проект призупинили через повномасштабне вторгнення.
Зізнаюся, свого часу ми не допрощалися з цією програмою, тому в одному з ефірів сніданку десь через рік організували онлайн-зустріч. Стася Ровінська вже була у Нью-Йорку, Руся Писанка лікувалася у Німеччині, і я пам'ятаю, що той ефір емоційно порвав нас усіх. Мені було важко ще й тому, що єдиний з усіх знав, що насправді відбувається з Русланою. Вона не виказувала цього ніяк. Знаючи про важкість хвороби, я розумів, що в принципі будь-яка розмова наша може бути останньою, додає Гордєєв. Кожен телефонний дзвінок сприймав як останню можливість поговорити. Все життя пам'ятатиму один дуже непростий день, коли спочатку зателефонувала Стася Ровінська, яка сказала, що вирішила з чоловіком все-таки їхати в Америку заради дітей, а через півгодини подзвонила Руся і зізналася, що з нею, та попросила певної допомоги. І тоді я зрозумів, які великі зміни з нами сталися. З початком повномасштабної війни навіть не було часу про це подумати. А от в такі дні, коли у тебе як в кіно розлітаються вщент пазли, розумієш, наскільки глобальні переміни відбуваються. Друзі, давайте пригадаємо, яка саме телепрограма за участю Руслани Писанки вам подобалась найбільше. Пишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо вам за перегляд.